Ой, ну чесно скажу, мені поки що не подобається. Можливо, це через те, що я якраз і не розібралась поки що, а можливо, це просто через те, що мені не подобається взагалі такий стиль ігор. Вінок. Напевно, я звідси вийду. А як звідси вийти? Ой, а тут ще й своє меню. Як звідси вийти? Я хочу повернутись назад. І не хочу ні з ким грати. Вихід, вихід. Де тут вихід? Десь потрібно підійти і кудись нажати, я не розумію нічого. Що це? Мені подобається атмосфера Хеллоуіну. Це поки що єдине, що мені тут подобається. Як звідси вийти? Що це L означає? Що таке В? Зрозуміло, це там стікери, смайлики ті. Як вийти звідси? Ой, вернуться в Тейват. Значить, моє перше враження. Я не хочу туди поки що повертатись найближчим часом точно.